Відкриваємо наступний. Наступний ми маємо поговорити про цикли з параметром. Починатимуться цикли з параметром з ключового слова for. Да? Якщо в попередній команді повторення у нас була while, то тепер буде for. Знову ж таки, в тому ж самому параграфі підручника 12 розповідається і про цикл while, і про цикл for. Подивіться, будь ласка, той параграф. Саме чисто про for буде презентація ось розповідати. А я розкажу про програми, які треба скласти. Так, ось три програми треба буде скласти: про суму чисел, про кількість цифр і відгадай число. Що ми робимо? Знову перевірте, чи ви авторизовані на сайті Replit. Да, відкриваєте Replit. У мене авторизований. Все зайшло, окей, ідемо далі. Виконайте завдання з файлу практичне завдання, цикл з параметром. Ось воно, це завдання. Відкриваємо. Так, тут буде три задачі про суму чисел, про кількість слів у реченні. І тут ще відгадай число, бо така гра. Так, ну, відгадай число там треба буде не запрограмувати, а погратися спочатку, а потім змінити програму, щоб вона по-інакшому працювала. Знову ж таки, перших два проекти будуть на основі оцього шаблону Python. То я відкриваю цей шаблон, буду розв'язувати задачу номер 1, сума чисел. Створюю новий проект, називаю його завдання 1 сума чисел. Fork. Так, поки він тут соображає, читаємо, що треба зробити. Розробіть програму сума чисел, за допомогою якої можна обчислити значення суми 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс і так далі, плюс 10. От, я буду для цього використовувати знову блок-схему, вам поклав, і буду її реалізовувати. Так, зверніть увагу, якщо в попередній задачі, там, де був у нас цикл while, команда повторення while, там був ромб, всередині якого була записана умова, поки А більше нуля, роби то-то, то-то, то тут уже шестикутник. Да? І в нас не умова, а у нас сказано, що лічильник буде змінюватись від одиниці до 10. Так? От зараз буду це реалізовувати. Початок. Ну, початок є. Да? Ось я складаю програму на мові Python. Далі, перша команда: сумі треба надати значення 0. Поки ми жодного доданку не додали, сума дорівнює 0. Так? Тому я пишу тут S присвоїти значення 0. На наступний рядочок переходжу. А далі починається оцей шестикутник. Да? Треба, щоб повторювалася ця дія до суми, добав наступне число, щоб вона повторювалася для кожний раз нового лічильника, параметра циклу. У мові Python це реалізується за допомогою команди for.
Далі пишуть лічильник, потім пишуть службове слово in, і далі використовується функція range. Функція range, яка генерує послідовність чисел. Якщо ви напишете range і якесь число, ну, наприклад, 10, так, то наша функція range буде генерувати числа від 0 до 10 не включно. Я зараз вам це покажу. Print i. Так, ну от дивіться. Лічильник цей циклу i, так, він буде набувати значень з того діапазону, який сформує функція range. Давайте подивимося, що сформує функція range, якщо написати одне число тут. Запускаємо. Дивіться, яку послідовність згенерувала. Тобто, дивіться, незважаючи на те, що я написав десятку, да, десятки немає, зато є 0. Тоді виходить, що чисел 10, так, але десятки немає. Від нуля до десятки, але не включно. Далі. Інший спосіб. Можна задати перше число, ну, наприклад, напишу 3, і задати друге число, ну, наприклад, 8. Так? І давайте подивимося, що буде. Запустю ще раз програму. Так, витру всі результати попередні. Дивіться, якщо ми напишемо 3, кома 8, то у нас буде генеруватись послідовність чисел від тройки до восьмерки, але не включаючи восьмерку. Тобто функція range, вона формує список чисел. Якщо одне число написали, то від нуля до того числа, яке написали. Якщо два числа напишете, то тоді від першого числа до другого, але не включаючи його, як я зараз написав, від 3 до 8. От він і пише 3, 4, 5, 6, 7, але восьмерки теж немає. Так, і ще один спосіб. Можна записати не два числа тут в функції range, а три числа записати. Ну, наприклад, напишу зараз сімерку, напишу 16 і напишу 2. Що буде в цьому випадку формувати функція range? Запускаємо. Так, дивіться, якщо ми напишемо три числа, то функція range формує список чисел від першого, яке ви записали, 7, до другого, але збільшує не на одиничку, а на стільки, скільки ви напишете третє число. От я написав двойку, от він і пише спочатку 7, потім наступне число буде 7 плюс 2, тобі ж скільки? 9. Да? 9 плюс 2, наступне число 11. 11 плюс 2, наступне число 13. 13 плюс 2, наступне число 15. 15 плюс 2 – 17, але воно не входить в проміжок. Тому 17 і нема.
Так, ось вам як працює функція range. Ну, а тепер давайте напишемо те, що нам цікаво. Нам треба, щоб функція range, да, пробігала по числам від одинички до десятки. Так? Щоб вона пробігала від одинички до десятки, я напишу, що перше число 1, нехай біжить до 11, але не включаючи його. Запускаю тепер програму. Так, ще раз запустю. Ось ми і записали. Да? Нам сказали запустити команду повторення для лічильника і так, щоб і мінялось від одинички до десятки. Оце я вже реалізував. Так? Ось, оце ми запустили. А тепер будемо не друкувати лічильник, а будемо виконувати те, що просять. А що нам просять? Нас просять до суми додавати цей лічильник. Ну, щоб було, коли лічильник і дорівнює 1, додали одиничку. Потім лічильник стає 2, додали двойку. І так до 10. От, відповідно, буде команда S присвоїти значення S плюс I. Так. На наступний рядочок переходжу. І бачимо, що вивести ціле значення S – це вже не всередині команди повторення, да? Це окрема команда. Відповідно, я стираю ці пропуски. І тепер виводжу print, print. Пояснюю користувачу, що це у нас сума чисел. Сума чисел. Так, і у нас сума чисел зберігається в змінній S. Ну, то така програма з чотирьох строчок. Да? Але важливі оці відступи. Да? От зараз я запустю, побачите, що коли відступи є, все працює. Так, сума чисел 55. Давайте перевіримо. Чи правда буде 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 буде 55 чи ні? 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6 плюс 7 плюс 8 плюс 9. Ага, і плюс 10 же ж. Так? Бо від 1 до 10. 55 калькулятор каже, 55 програма каже. Натискаєте квадратики ці, йдете в мої проекти, в My Repos. Так. Ось цей проект сума чисел. Копіюєте адресу посилання і в розділі «Ваша робота» додаєте посилання на перший проект. Далі буде проект завдання 2, кількість слів у реченні. Робимо його теж на основі цього шаблона Python. Так, попередній закриваю. Знову fork. Називаю завдання 2 кількість слів. Поки він там соображає, читаємо умову задачі. Задача номер 2. Розробіть програму, за допомогою якої можна визначити, скільки слів введено в текстове поле. Да, якщо відомо, що між словами міститься лише один пропуск. Тобто, фактично, треба порахувати, скільки пропусків у реченні, яке ввів користувач. І знову є блок-схема. Я зараз буду цю блок-схему реалізовувати. Так, буду йти по ній. Так, що він тут? Working створює проєкт.
Так, все, створив. Бічну панель заховаю, вона мені не треба. Мені треба редактор програми і консоль, щоб перевірити, чи працює програма. Тепер по блок-схемі йду. Початок. Уже є. Я ось почав, створив проєкт. Наступне. Ввести текст, покласти в змінну S. От я й пишу в змінну S, покласти те, що введе користувач, input, за допомогою команди input. І підскажу користувачу програми, що від нього вимагається. Введіть своє речення. Введіть своє речення. Так, лишня буковка є. Після виконання цієї команди користувачу буде надана можливість щось ввести, і те, що він введе, покладеться в змінну S. Перетворювати зараз до цілого типу не треба, ну тому що у нас текст. Да, це ж не число, тому ми текст можемо не перетворювати. Так, ідемо далі. По блок-схемі йду. Наступна дія: змінній К присвоїти 1. Ну, пишу, змінна К присвоїти 1. Ага, мова в мене не та. К присвоїти значення 1. Ну, S це буде наш текст, в якому будемо рахувати, скільки там слів, а К це ж буде кількість слів. Ну, як мінімум, одне слово буде. Правда? Користувач же щось введе, якщо він не введе декілька слів, то як мінімум одне буде. Тому К спочатку надаємо одиничку. Так, далі. Далі знайдемо довжину тексту, да, щоб ми по кожній буковці проходилися і перевіряли, чи вона випадково не пропуск. Якщо пропуск, то тоді кількість слів будемо збільшувати. Але треба знати, до якої межі повторювати дії. Тому треба знайти довжину, кількість символів. От наступною дією в змінну n будемо знаходити довжину len нашого текста S. Оця функція len, вона знаходить кількість символів у введеному тексті. Можемо перевірити зараз, да, чи вона так працює, чи ні. Виведу зараз print і виведу значення цієї змінної n. Так. Тобто, дивіться, я буду вводити якийсь текст, ну, k равно 1, потім знайду довжину і потім виведу цю довжину. Давайте перевіримо, чи правда len знаходить кількість символів. Так, щось понатикував лишнього, стираємо. Отже, треба якийсь текст. Ну, наприклад, "Мама мила раму". 14 по ідеї, да? Перевіряємо. Дивіться, програма каже, їх 14. Давайте перевіримо на іншому тексті. Ну, наприклад, напишемо яке слово? Давайте Україна напишу. Україна і знак оклику. Скільки тут символів?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і знак оклику 8 символів має бути. Да? Перевіряємо, програма каже 8. То дійсно функція len знаходить довжину, кількість символів у введеному тексті. Так, ну це я хотів показати, що дійсно len знаходить те, що треба. Поки що друкувати ранувато, йду по блок-схемі далі. Знайшли ми довжину символів. Далі треба шестикутник. А шестикутник, пам'ятаєте, це команда for. Да? For i in range, і треба буде за допомогою функції range сформувати список чисел. В даному випадку від 0 до n. Так? Тому я пишу зараз for i in range. Так, і далі треба в дужках вказати якісь числа, так, щоб сформувалися нам від 0 до n. Щоб були від 0 до n. Так? Ну, просто можна n або
М, R.
Якщо n напишу, це буде тут остання літера використовуватись чи ні?
Ну да.
А пам'ятайте, що з нуля до n, але не включно з n. Ну, давайте перевіримо, чи працює. Залишимо так поки що. Натискаю Enter. Ідемо далі. Ось ми сформували список чисел, будемо вставляти лічильник і пробігати всі значення від 0 до n. Тепер, якщо буде виконуватись ця умова, ми йдемо сюди і, бачите, змінній L надаємо значення. Так, тут в схемі є помилка. В підручнику була помилка. Вони намагаються покласти в L весь текст S, а треба покласти не весь текст S, а тільки конкретну і ту літеру, яка знаходиться на місці під номером І. Тому тут написали так, я напишу трошки по-інакшому. В змінну L покладемо літеру з тексту S, яка знаходиться на ітому місці. Тобто, коли і буде 0, ми покладемо нульову літеру. Коли і стане 1, ми покладемо першу літеру. Ну і так далі буде перебігати воно по всім. Так, оце тут єдина помилка. Далі, це в нас команда розгалудження. Якщо наша літера, яку ми взяли з тексту, буде пропуск, то тоді кількість слів треба збільшити на одиничку. Ось я і пишу цю дію. Якщо наша літера буде дорівнювати пропуску, звертайте увагу, що команда присвоєння в Python – це одне знак дорівнює, а перевірка дорівнює чи не дорівнює двома знаками дорівнює. Помітили? І ось я перевіряю, якщо оця літера, яку ми взяли з нашого тексту, буде пропуском, ну, цей символ, який ми взяли з тексту S, буде пропуском, то що треба зробити, дивимося. Якщо буде істина, треба кількість слів збільшити на одиничку, бо ми знайшли пропуск. Так?
Ставлю двокрапочку на наступний рядочок, і в нас тепер уже кількість відступів буде 8 штук. 4 штуки за те, що воно всередині for а, і ще 4 за те, що воно всередині if а, оцієї команди розгалудження. І міняю K. K присвоїти значення K плюс 1, бо кількість слів у нас збільшується на одиничку. Так, є. Отже, якщо істина, ми оце тут беремо буковку, перевіряємо, чи вона пропуск. Якщо пропуск, то збільшуємо кількість слів. Оце бігаємо, бігаємо по всім літерам. Коли літери закінчились, ідемо по гілочці хибність і маємо вивести нашу кількість. Так, тут знову ж таки опечатка. Вивести N, вони кажуть, да, в підручнику, а треба вивести K, бо в зміні K у нас кількість слів. Так? Тому я буду виводити зараз K. Print. Поясню користувачу, що це у нас таке. Це у нас кількість слів. Так. Кома і ту змінну, в якій кількість слів зберігається. Вона у нас в змінній K зберігалась. Так. Ну і тут кінець. Можемо перевіряти тепер. Отут запам'ятали, да, кнопочка в вигляді такої відра, це стирать попередні запуски, щоб вони нас не відволікали, і запускаю цей проект. Так, введіть своє речення. Ну, введу ту "мама мила раму". Знову якесь речення. Ну, давайте "Україна вперед". Знак оклику поставлю. Ну, наприклад, напишу "Хочу тепла і перемоги". Так, правильно. Залишилось її додати в Google Class. Права кнопочка копіювати. Переходимо сюди, додати посилання. Так, два є. Закриваємо. Тепер третій. Третій проект треба буде не програмувати, а відкрити, побачити, як він працює, і змінити трошки його. Да? Ось читаємо. Завдання 3. Проаналізуйте програму, яка вже написана на мові Python. Вона буде реалізовувати гру "Відгадай число" між комп'ютером і користувачем. Користувач не більше ніж за 6 спроб має відгадати задумане число з діапазону від 1 до 20. Тобто комп'ютер задумує число від 1 до 20. Вам дається не більше 6 спроб вгадати це число. Ви пограєтеся, подивитесь, як працює, і далі треба буде поміняти програму так, щоб замість while команди використовувалась команда for. Що сказано зробили? Треба на основі шаблону Task 3, тобто третя задача не на основі Python, а на основі оцього проєкту. Бачите, Task 3 для третього завдання. Відкриваєте його.
Так, треба буде назвати завдання 3 відгадай число. Роблю for. Бачите, тут уже програма є, готова. Бачите? Даю тільки назву йому. Завдання 3 відгадай число. For. Так, створює. Так, дуже крупний, все не поміщається. Зроблю менше розмір шрифту. Font size не huge, а large, наприклад, зробимо. І запустимо програму. Отже, в нас програма має задумати число, а ми маємо відгадати його. Давайте пограємось. Запускаємо. Привіт, як тебе звати? Ну, напишу Сашко. Отже, Сашко, я задумав число від одинички до 20. Спробуй відгадати. Ну, який метод вгадування? Треба ставити число посередині з того діапазону. От якщо він задумав від одиниці до 20, значить, можна пробувати десятку. Так, він каже, твоє число менше за задумане. Якщо 10 менше, значить, остається діапазон від 10 до 20. Ну, тоді, мабуть, 15 попробую. Твоє число ще менше за задумане. Значить, число, яке він задумав, від 15 до 20. Ну, посередині попробуй, 18. О, 18 більше, а 15 менше. Значить, це або 16, або 17. Ну, яке, Нікіт?
Хай буде.
16. Попробуємо 16. О, вгадав. Дуже добре, Сашко, ти вгадав за 4 рази, за 4 спроби. В общем-то, програма працююча. Бачите, вона працює, гра реалізована, можна гратися, але нас просять поміняти команду циклу while на команду циклу for. Давайте її знайдемо, де вона тут є. Ось вона, while. Бачите? While. І більше while тут немає. Тобто зміни мають відбутися ось тут, в сьомому рядочку. А що тут у нас зроблено? Поки кількість спроб менше 6, даємо можливість відгадувати. Ну, треба тепер замінити оцей рядочок так, щоб було через for. Тобто дати можливість 6 спроб робити. Ну, я буду міняти. Замість while напишу for. Тепер оцей guess taking має бути менше 6. Тобто він має набувати значення 0, 1, 2, 3, 4, 5. Правда? А значить, я цей guess taking маю генерувати за допомогою функції range від 0 до 6 не включно, значить, range 6.
І ось я поміняв в сьомому рядочку команду while на команду for. Раніше було поки кількість спроб менше 6, а тепер я пишу для кількості спроб від 0 до 6 роби, працюй. Ну, можна перевірити, чи працює вона. Да? Запускаємо. Сотру попередні результати. Run. Привіт, як тебе звати? Ну, нехай буде Петя. Ага, мова не та. Петя. Петя, я задумав число, спробую відгадати. Нехай буде 10. 10 більше за задумане, значить, він десь там від одинички до десятки, а ну 5. 5 менше, значить, від 5 до 10. Ну, нехай попробуємо 8. 8 більше, значить, від 5 до 8, тобто остається 6 або 7. А ну 6. 6 менше, значить 7. Дуже добре, ви відгадали. Ну і що? Працює програма? Ну так, як вимагалося. Вимагалося команду while поміняти на команду for. Все працює, залишається вашу виправлену програму копіювати посилання і в Google класі додати посилання на цю виправлену програму, де помилки вже. Ну, там то не помилка, просто по-другому реалізовано. Так, має бути три посилання. Прочитайте теорію, здайте тест і тоді вже здати.